Управління Державтоінспекції в Нікополі посилює контроль за станом пасажирського транспорту. Приводом до цього стала велика кількість аварій, що стались в Україні за участю автобусів. Нікополь це лихо оминуло, та в Запорізькій, Волинській областях, на Західній та в Автономній Республіці Крим лише в липні сталися аварії з летальними наслідками. Місячник безпеки дорожнього руху проводиться для того, щоб попередити такі випадки.
Большое количество Д Т П – это человеческий фактор, то есть водителя. Водители отвлекаются от управления, что приводит к негативным последствиям. То есть э, на территории державы сейчас идет э, мероприятие «Месячник безопасности дорожного движения». Опять же, месячник безопасности дорожного движения направлен на то, на снижение аварийности э, на территории как области, так и нашей страны. То есть, а конкретно на снижение аварийности э, по перевозке людей и детей.
Водії, що були присутні на зустрічі з представниками ДАІ, остерігалися, що тепер їх частіше штрафуватимуть. Проте інспектори такі побоювання розвіяли. Державтоінспектори наполягли на необхідності провести інструктаж серед водіїв щодо правил перевезення дітей та поводження у рейсах на дальній відстані. Крім того, в рамках місячника безпеки дорожнього руху вони планують перевіряти технічний стан транспорту, що виходить на рейси, продовжити профілактичні операції «Пішоход», «Скутерист» та «Автомобіліст».